Доброго дня, дякую, що зайшли. Сьогодні я хочу поспілкуватися про хворобу, яка вбиває українців. І ви, звісно, бачите, що кладовище вокруг наших міст засіяні могилами з прапорами. І так, ви праві, що наша хвороба – це фактично напад Росії, але є дещо, що, як кажуть, та хвороба завжди була і завжди буде, але чомусь раніше, як говориться, нас вона не так вбивала, як зараз. І знаєте, колись ще 20 років тому, коли я буквально там уже 2 роки я жив в Україні, приїхав, і якраз був Майдан 2004 року, і моя сестра розказувала, яка погана Росія, туди-сюди. А я фактично до того мав змогу лише дивитися, як говориться, канал ОРТ, там, де я жив, в Узбекистані. І от я їй сказав, що Росія – це вовк. І обіжатися на те, що вовк веде себе як вовк, якось дивно фактично. Краще обіжатися на те, що Україна веде себе як овця. І от ми сьогодні з вами от про це поспілкуємося. І чому от та ситуація, яка зараз виникла, вона є і вона фактично буде існувати, поки ми не подолаємо саму основну проблему. Сам організм держави – це фактично як і у людини. Хвороби, які є вокруг, вони завжди будуть існувати, деякі слабкі, деякі там сильніші, є такі, от як Росія, і вона дійсно нікуди не дінеться, розраховує, що ми от зараз якось її витравимо і вона зникне, але вона може з'явитися знову, це дуже важко. Простіше вилікувати своє тіло, яке заражено чим-то більш серйозним. Я би сказав, та хвороба, яка у нас зараз є, на щось наподобі ВІЧ-інфекції, який лишає, як і кажуть, саму державу імунітету, і будь-які маленькі хвороби дуже швидко, як говориться, знищують саму державу і її народ. Ви самі, допустим, чули, так, ну, фактично, так, справа буде йти про соціалізм. Ви вже чули, фактично, вислов, що соціалізм вбив, як кажуть, мільйони людей раніше, і у вас питання, яким чином він зараз може бувати, а от таким чином. У мене, допустим, є така казочка, яку я колись <laughs> записав, що, ну, називається так. Жила-була деревня біля лісу, а в лісу водилися вовки. І от прийшли турботливі чиновники, почали розказувати Мешканцям села, що треба бути, типу, не можна володіти зброєю, що треба бути добрими, що треба поділитися, що взагалі ви всі, як говориться, типу, тупі овці, ми маємо про вас турбуватися і тому подібне. Але не обіжайтеся, овечки – це гарні тваринки. Ну і люди повірили в деревні і почали бекати і мекати. І це почули вовки, і прийшли, і перегризли більшу частину тих людей. І от сидять тепер ті, що залишилися в живих, і думають, що ж сталося, хто ж винен в цій трагедії. І, звісно, винні ж вовки, а не турботливі чиновники, які зробили з людей овець. І от соціалізм – це те, що робить з людей овець. Тобто воно лишає державу імунітету, воно робить людей безпомощними, і будь-які з'явлені проблеми, і кажуть, починають вбивати людей. От так в нас в Україні соціалізм вбиває. І фактично, поки ми не подолаємо этот соціалізм, ми далі будемо гинути. І він фактично, що проблема у тому, що чиновники, які одурманені соціалізмом, які просто хапають той соціалізм, тому що він їм дуже подобається. Тому що за допомогою соціалізму дуже легко у людей забирати гроші. Тому що їм нужні гроші для самого себе, <clears throat> для своїх цілей. І вони, звісно, використовують, ну як же просто забрати, не кажуть, що от нам потрібні гроші на маєтки, там, на ще щось, на всякі плюшки, на дачі. Вони будуть розказувати, що гроші потрібні вам на ваші пенсії, гроші потрібні на кучу всяких різних там справ добрих, ну, звісно, і таким чином у вас под дуло пістолета і починають грабувати тих, хто хоч щось там створює, і типу по чуть-чуть там віддавати тим, хто в чомусь, як говориться, нуждається. І таким чином соціалізм фактично робить людей безпомощними, тобто знищує бізнес, який фактично більше допомагає людям, ніж чиновники. Тому що бізнес, він створює робочі місця, він створює блага, він забезпечує вам тим, що вам потрібно. Навіть звичайний торговець, от колись мене здивувало, там один каже, у мене от магазин, і я завожу кучу різних товарів, у мене дуже великий асортимент, я теж щось створюю, а той каже, ні, ти просто, блин, торгаш, звичайно, ти нічого не створюєш. Той говорить, ну як же, я, блин, допомагаю людям. Так, просто багато хто не розуміє, що навіть звичайний торговець, він допомагає людям.
Будь-який торговець, там, хто створив якийсь магазинчик поруч, вам не треба йти кудись непонятно куди, а у вас тут біля дому з'являється магазин, і людина завозить вам різні товари, і економить вам час фактично, і ви приходите, покупаєте, він створює благо для вас, для вашого життя, ви економите гроші. Тобто, якщо ви поїдете по какую-то там пачку солі кудись далеко, вам та пачка солі обійдеться Бог знає скільки. Тут ви зробили пару кроків, переплатили пару гривень і отримали ту пачку солі. Він вам економить гроші. Тобто всі підприємці, всі, як говориться, хто щось створює, вони делают благо для людей. А плюс той торговец создал пару рабочих мест для продавців, він создал пару рабочих мест для тих, хто доставляє туди товар. І всі получають свої плюси. А що роблять чиновники? Вони лише заважають всім фактично, вони створюють якусь прокладку, їм треба теж платити гроші за що? Як кажуть, за те, що вони розподіляють якісь блага, у кого-то віднімають, кому-то дають. Все вот это социализм, это все это утопія. Бо в нормальній державі держава має займатися лише армією і спецслужбами. У нас теж вот в этом виникла проблема, що одурманені соціалізмом чиновники, які займаються соціалізмом і типу допомогою, вони більше займаються всім цим, тому що воно приносить більше грошей. Тобто воно їм приносить більше грошей, це простіше робити, на цьому простіше заробити. Навіщо їм та безпека і там все інше? Це дуже сложно, ніхто цього не бачить, і якраз на цьому не пропіаришся. А про какую-то мелочь, там, какую-то подачку, да, вот на то можна пропіаритися і, каже, прийти на наступні вибори, фактично. І цим вони фактично і займаються. І тому приходить час, коли вовки приходять в село, а тут, оказується, виявляється, що ніхто не озброєний, як кажуть, і потім ми жаліємо, чому це произошло. Ви не вірите, можу вам ще один приклад сказати. Ситуація в Ізраїлі, яка відбулася. Теж, ви думаєте, що просто так це сталося? Що прийшли якісь там вовки, напали на Ізраїль, перегризли, і тут виявилося, що у поліцейських там лише, кажуть, пістолети, оказалося. Хоча я чув, що там ще років 30 назад люди з УЗІ під подушками спали, а тут, блін, ні в кого немає зброї. Що вплоть до того, що навіть були, як говориться, отряди самооборони, а виявилося, що перед тим у них почали забирати, як говориться, зброю, яка у них там зберігалася про всякий випадок. І змогли дати відсіч лише ті, якась сіла, ну, містечки маленькі, в яких ще не встигли забрати ту зброю. Або історія, припустимо, про двох пенсіонерів, ветеранов, яких там где-то завалялись нелегальные АК, и которые двое с двумя АК нелегальными прогнали этих, как говорится, шакалов і захистили свої помешкання. Ну, вот така от ситуація, соціалізм. Це соціалізм. Він хоче забрати у всіх право захищатися, бо він хоче мати монопольну можливість робити все, що він хоче. От вам і знову ж соціалізм. Це, звісно, там чуть-чуть розповідається, але так. І щоб нам перемогти у цій війні, нам треба, по-перше, подолати той соціалізм. Бо це як тягар на нозі. Тобто у нас ці чиновники, ви думаєте, що вони соціалісти, ви думаєте, що вони турбуються про нас? Вони турбуються про себе, ви побачите на закони. Вони знають лише одне – відняти і поділити. Вони нічого не можуть створити. Навіть якщо їм дається щось створити, все одно їх так багато, вони всі в першу чергу думають про себе і будь-якої справі вони перше думають, а що вони будуть мати з цього. Тобто, і вони не можуть один одного скоротити, вони не думають про себе. Коли ти про когось турбуєшся, то в першу чергу ти починаєш думати, чим ти сам поділишся, чим ти готовий сам поділитися, як кажуть, від себе відняти. Але вони цього не роблять. Ви бачили, щоб вони самі себе обділили? Ні. Вони думають про те, кого ж ще можна щось відняти, щоб загладити цю ситуацію. Кого ще треба пограбувати, а от як треба, що придумати, щоб людей примусити воювати. А от ми зразу закрили границі, щоб ніхто не повтікав. Можливо, навіть я думаю, що вони закрили границі в першу чергу, щоб самі чиновники не повтікали. Я навіть так думаю. Вони не думали про людей, вони думали про те, що повтікають їхні чиновники, їхні підлеглі, і їм не буде можливості керувати, і то тоді владу в країні захоплять звичайні люди. Я думаю, навіть вони про це думали в першу чергу. А зараз, да, вони все роблять через призму сили, да, і відняти. Тобто вони нічого іншого не знають. Вони не можуть, допустимо, розказати, о, давайте ми будемо захищати країну, коли самі цього не роблять.
Тобто вони самі не готові нічим поділитися, як же вони можуть примусити людей своїми, як говориться, словами, примусити, тобто людей, як говориться, вдохновити на допомогу, на самопожертву. Не можуть. Тому що вони думають лише про себе. І от це є хвороба, соціалізм. А що у нас стоїть, як говориться, що взагалі має бути? Має бути свобода. Тобто відсутність монополії на зброю. Тому що озброєних людей, тут вільне володіння на зброю, це що, думаєте, якась там примха, що ли, щось. Це те, що робить всю країну сильніше. Тобто, коли ви маєте справу з озброєними людьми, ви їх слухаєте. Тобто, по-перше, не буде тої корупції. Тут тільки навіть от це от вводиться, от це от вводиться вільне право на зброю, вже на порядок буде менше корупції, вже на порядок буде менше бандитизму і всього іншого. Вже людей будуть слухати. Не було б ніякого, як говориться, розстрілу на Майдані, якщо було б право на вільне володіння зброєю. Просто представте собі, прийшли люди, у них їх право на вільне володіння зброєю, ти не знаєш, у когось, може там у кого-то є зброя, ти будеш на них нападати? Ти не будеш на них нападати. Ти будеш в них стріляти, вони тебе знесуть. Тільки ти когось вбий, і в ответ полетять інші кулі. Ніхто, просто краще з ними піти на їхні умови, якщо вже хтось там, говориться, вийде з протестами, ніж на них нападати навіть з дубінками і ще з чимось. Якщо вони тобі нічого не... Ми що там, щось громили, що ли? Вон в Соединенных Штатах люди громят, і соціалісти їм спокійно дозволяють це робити, тому що вони свої. А от люди прийшли з мирними протестами, і їх, как говорится, обманом запросили в Капітолій, там, или там, этот, конгресс там, или куда, і їх позаарештовували. Безоружних, які нічого там особо не знищували, просто зайшли і... Ну, це соціалізм. Самі вони роблять все, що хочуть. І от поки ми не подолаємо цю проблему, наша хвороба не зникне. Тобто, якщо ми хочемо швидко перемогти у цій війні, єдиний спосіб – це дати максимальну свободу, це зробити навпаки, дати людям свободу, дати громадам свободу. Бо якось дивно, навіщо державі займатися. Навіть от зараз війна, от вроді би війна, це треба робити зараз. Ведь хіба не виглядає ефективно, якщо б держава зараз збирала б свій окремий податок, займалася лише армією і спецслужбами, було зрозуміло, що всі податки напряму йдуть на державі, а вона всі свої інші обов'язки віддала би громадам. Передала би громадам. Навіщо державі займатися цими всякими іншими обов'язками? Що громади самі не розберуться?
Але вона цього не робить, тому що вона втратить контроль, вона втратить, як кажуть, гроші, потоки грошей, які йдуть знизу вверх. Тобто його волнує наша перемога, його волнують чисто свої особисті інтереси. І вам треба це зрозуміти. Може, ви це бачите, але всьому цьому лежить соціалізм фактично, який взяли на озброєння чиновники. Тому не можна дозволяти взагалі ніяким чиновникам займатися соціалізмом. Це люди мають допомагати іншим людям, а не чиновники, які в першу чергу інтересують, як і інших звичайних людей, інтересують свої особисті проблеми, бо ми такі всі. Що чиновники мать Тереза, от, припустимо, ви боїтесь вільного права на зброю, кажете, що є погані люди, а серед чиновників і поліції, що нема поганих людей? Вони лише серед звичайних людей, туди йдуть всі, як кажуть, мати Тереза всі. Там так само ситуація. Але і можна мати зброю, а нам не можна. Так що єдиний спосіб перемогти у цій війні – це змінити саму державу, це виконати три стовпа. Держава має займатися лише армією і спецслужбами, громади мають отримати всю свободу повністю, стати незалежними від держави, самим збирати свої податки, самим обирати все своє керівництво на вільних виборах. І має бути введено право на вільне володіння зброєю. Даже фактично з цього треба і почати. З вільного володіння на зброю. Коли оце, от, тільки оце, от, даже перше буде зроблено, тобто вільне володіння на зброю, з'явиться, все інше вже само по собі піде, тому що у них не буде вибору, вони будуть вимушені це робити, буде менше корупції і всього іншого. Навіть тільки оце от починаєте вимагати, і все інше далі теж станеться. І буде конкуренція, бо я записував якесь відео, що вільне володіння на зброю – це конкуренція за всіма, всі стають сильніші, держава стає сильніше, люди стають сильніші, громади стають сильніші. Незалежні громади – це конкуренція, бо кожна громада створює свої правила і конкурує з іншими громадами. І тоді фактично хочеш не хочеш, якщо громада хоче мати свої податки, вона створить найкращу умову для людей, найкращу умову для бізнесу. Так як у бізнесу з'являється можливість переміщатися з одної громади в іншу. Якщо одна громада почне слишком зробити великі податки, або створювати, або кошмарити бізнес, бізнес просто уходить в іншу громаду. І все. Вот так створюється за допомогою конкуренції, свободи, створюються найкращі умови.
Тому це працює. А от то, що зараз вони не працюють, ніяка монополія не працює. Тому що там все вирішують якісь люди, все це діло закінчується тим, що зараз сталося в Росії. Відсутність монополії, коли парочка людей вирішує судьбу всієї країни. Так і в нас декілька людей вирішують судьбу всієї країни. Придумують всякі закони, і вони знають тільки одне, як є всі соціалісти, відняти, примусити. І не буде України, якщо це не припиниться. Добре, дякую. На сьогодні поки що все.